У Сумах попрощалися з захисником Олександром Жиленком. Вишиванка під час війни. Боєць територіальної оборони, що нині несе службу на Сумщині, розповів про свою родову вишиванку. У обласній науковій бібліотеці представили музичне дійство «Вишиванка єднає українців». Протягом 17 травня російські військові обстріляли Білопільську, Новослобідську, Середино-Будську та Зноб-Новгородську громади, повідомили обласній військовій адміністрації. Обстрілювали з мінометів, гранатометів, градів та ствольної артилерії. Загалом зафіксували 180 вибухів. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки. Інформація про травмованих не надходила. Також, за інформацією військової адміністрації, вночі та вранці 18 травня сили Російської Федерації обстріляли Есманську та Білопільську громади. У Білопільській громаді пошкоджені 5 приватних будинків та нежитлове приміщення.
У Сумах провели в останню путь захисника України Олександра Жиленка. Попрощатися з бійцем біля храму 12 апостолів зібралися опівдні його родичі, друзі, сусіди, бойові побратими.
Це був підготовлений боєць. Він хоч і не служив в армії, але ж він мав велике бажання. Він був завжди в готовності. У нього глаза горіли. Він підготував свою зброю, уділяв внимание своєму обмундируванню. От, старався бути впереді. В нього в глазах завжди була готовність.
Олександру Жиленку було 46 років. У нього залишилися дружина і двоє синів, один з яких воює, розповіла сусідка померлого.
Він племінник мого чоловіка. Гарна, трудолюбива людина. Батько, двоє синів. Він з першого дня на війні. Це просто не можна передати. Як це жалко.
Саша був дуже-дуже хороший чоловік, починає з дитинства. Чесний, нічого нікого не обідив, нічого, завжди повітається. І ця сумна вістка для нас як під коліна вдарила. Такого ж людини не буде.
Олександр Жиленко помер від хвороби в Сумах 16 травня, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з старшим солдатом Жиленко Олександром Миколайовичем. Проходив службу на посаді старший стрілець-оператор стрілецького відділення сухопутних військ України. Помер під час проходження військової служби.
Поховали старшого солдата Олександра Жиленка на кладовищі в Верхній Сироватці, селі, звідки чоловік родом і де живуть його батьки. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Вишиванка для кожного українця має велике значення в житті, тому що це, можна сказати, це наше самовизначення, це наша ідентичність, це те, що вирізняє нас у світі. Ну, не дарма навіть недавно в Ліверпулі вдягнули на пам'ятники Бітлз, вдягнули вишиванки.
Так про значимість Дня вишиванки говорить військовослужбовець Сил територіальної оборони з Хмельницького Олександр, який нині несе службу на Сумщині. Цього дня, говорить, має можливість вдягнути нову вишиванку.
Взяти цю вишиванку, яка на мені, так вона, бачите, вона в зелених кольорах. От, тобто для мене, як для військовослужбовця, вона якби ближче в тому плані, що вона нагадує теж, ну, той, як так би мовити, артефакт, який виник зараз, бойову вишиванку. Да? От зараз під час війни, от, ну, так як наш народ такий креативний,
Втім, говорить боєць, бойова вишиванка – не новинка для українських воїнів.
то наші предки вдягали білу вишиванку, от, ідучи в бій, так, от, білу вишиванку як символ чистоти помислів, чистоти намірів, готовності якби перестати перед Богом за цими чистими намірами.
У цивільному житті Олександр працював у митниці. У 2021 році долучився до бригади територіальної оборони в рідному місті. Говорить, тоді вдягав сімейну вишиванку, яка нині чекає його вдома.
Лежить вишиванка, так би мовити, сімейна реліквія. Цю вишиванку вишивала ще моя бабуся, ще моєму молодому батькові. Це було десь приблизно 50-ті роки. І взагалі я хочу сказати, що в тому селі, з якого мій батько, це Білогірський район, село В'язовець, Хмельницька область, от, в тому селі досі вишиванка дуже популярна. В кожній хаті, коли заходиш в хату, значить, там є висять ікони обов'язково, от, і обов'язково є рушники, вишиті рушники.
Нині, говорить Олександр, поєднувати військову службу та носіння вишиванки складно, але у свято за можливості це варто робити навіть під час війни.
Для мене, як для кожного українця, теж вишиванка це має певне значення у житті. Ми це все якби більш усвідомлюємо, більш вивчаємо, розуміємо. Ну і це, звичайно, дає нам певні, як кажуть, духовні основи для того, щоб ми могли і сьогодні захищати своє.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Символ української культури та національної єдності у Всесвітній день вишиванки в Сумській обласній науковій бібліотеці за участі вихованців Сумської спеціальної школи відбувся театралізований флешмоб «Вишиванка єднає українців».
Танцювали, співали та розповідали про значення вишиваної сорочки в українській культурі. Окрім дитячого театрального колективу «Арт-Барвінок», участь у цьому дійстві взяли вчителі Сумської спеціальної школи та студенти коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. Готувались до нього понад місяць, розповіла режисерка-постановниця флешмобу Ірина Глобенко.
Для нас це, часу мало, тому що дітки особливі, тому нам було складно. Звичайно, складно було в тому плані, щоб залучити і педагогів, і студентів. Але ми знаходили компроміс і все ж таки підготувалися. Ну і, звичайно, посил цього театралізованого флешмобу – перемога України.
Такий захід до Дня вишиванки, каже Ірина Глобенко, влаштовують кілька років поспіль, окрім 2022-го. Тож цьогоріч готувалися вдвічі ретельніше.
Якщо дівчина хоче вишивати, то знайдеться і голка, і нитка, і час. Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житті буду ворожити.
Вишиванка для мене – це український оберіг, символ, вишивка, дуже, дуже українська.
Волонтерка Тетяна Ягодіна прийшла на захід із власноруч зробленим пряником-вишиванкою.
Прийшла привітати і наших діточок, і їхні родини, і всіх наших українців з Днем вишиванки. Подарувати хочу діткам зі спеціальної школи Сумської міської ради ось такий пряничок вишиванку. Побажати нашим діткам та й всім нам, мабуть, українцям, жити в щасливій, вільній Україні. Це, мабуть, єдине бажання зараз на всіх нас.
День вишиванки – це свято, яке об'єднує історичне минуле нашого народу із сучасністю, каже бібліотекарка Сумської обласної наукової бібліотеки Лариса Пермінова.
В VI сторіччі до нашої ери. Так що це таке свято, яке потрібно, воно об'єднує всіх українців. Зараз вони проживають і за кордоном, в різних країнах. І в цей день вони, якщо одягають вишиванку за своїм бажанням, то вони приєднуються до свого народу.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.
Напередодні Дня вишиванки електроопори центральної вулиці Охтирки прикрасили національними візерунками. Відзначити свято української культури таким чином вирішила команда працівників освіти.
Вишиванка – це символ, оберіг нашої України. І ми вирішили облагородити наше місто-герой Охтирку, подарувавши йому такі символічні українські вишиваночки-обереги.
Ідея така була висунута міським головою, а працівники культури і працівники Малої академії наук Як творчі люди підхопили цю ідею і реалізували її сьогодні.
Стовпи побілили, а викладачі художньої школи виготовили 5 трафаретів для двох кольорів – червоного та чорного. Згодом активістів проінструктували і розбили на команди. За першу половину дня усі побілені стовпи опоясали традиційним орнаментом.
Трафарети вже були підготовлені, фарбу нам видали, ми з собою взяли деякі інструменти.
Ми на всі руки майстера, бачите, вміємо і співати, і грати, і малювати.
У прикрашанні Охтирки національним орнаментом взяли участь більш як 30 людей.
Вишивка – це теж хороше діло. Хай буде і вишивка. Це теж красиво.
Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
5 вистав від сумських та приїжджих театрів зможуть побачити глядачі у рамках оновленого театрального фестивалю «Арт-Хвиля». Це трансформація Чехов-фесту, який організовували у Сумах із 2013 року. І хоча назва змінилася, формат лишився традиційним.
Ми розуміємо, що війна, вона має не так багато кольорів. Зараз є біле і чорне, зараз є ми і зараз є вони. І все, що пов'язано з ними, воно зараз не може існувати у нашому просторі. Тому логічно, що ми вирішили змінити назву і, на щастя, назва знаходилася зовсім поруч. І це «Арт-Хвиля», назва нашої громадської організації, яка всі ці роки створювала фестиваль «Чехофест».
Організатори говорять, відновили фестиваль, аби нагадати глядачам, що життя триває. Однак зізнаються, через близькість Сумщини до кордону не всі запрошені театри погодилися взяти участь.
Люди щось там про нас знають, щось про нас домислюють. І, наприклад, я от виїжджала з міста там пару днів тому, да, і коли в тебе 5 днів взагалі жодної тривоги. А я дивлюся Суми, Сумська область, там, наприклад, 5 тривог. То, звичайно, це зовсім інше почуття, відчуття і, ну, засуджувати когось за те, що вони поки що до нас не хочуть їхати, ми, ну, не можемо. В тому, що це потрібно місту, ну, в мене сумнівів немає. Ну, культура українська, вона має розвиватися, і ми не маємо чекати перемоги, ми не маємо чекати, що це буде завтра, от тут і зараз.
Стартує фестиваль «Арт-Хвиля» 19 травня. Відкриває його моновистава «Усі найкращі речі» із Олесею Жураківською від Київського театру на лівому березі Дніпра. Триватиме театральний фестиваль до 8 червня. Христина Довбня, Сергій Шаповалов і Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
Цього дня у Сумському арт-дворику відзначали свято – річницю відкриття на Воскресенській 6 музею «Причал Одіссея». У Сумах він з'явився раніше, але працював в іншому місці. Власники музею подружжя Гуцан зустрічають гостей в старовинних костюмах. На пані Наталії одяг сіверянки 9 століття, народу, який проживав на території нинішніх Сум. Це реконструкція, виготовлена за старими технологіями домашнього ткацтва, розповідає жінка. Каже, відтоді, як родина захопилася музейною справою, мистецтво реконструкції довелося освоювати на різних напрямках.
З'явилась, вибачте, можливість. Ми придбали це приміщення, воно було в такому важкому, скажімо, стані. Ми навіть не уявляли, в якому <laughs> воно було стані, бо коли ми його почали ремонтувати, воно розвалилось. Але взагалі-то ми його відновили в тому вигляді, в якому воно було, і збережені стіни, ми відновили, підняли підлогу. Тобто, яке воно було, таке є. І цю веранду ми зробили точну копію тієї, яка була за тими технологіями.
Закінчували роботи вже під час повномасштабного вторгнення, ховаючись в укриття під час повітряної тривоги. Зате після відкриття, каже пані Наталія, відвідувачів було дуже багато.
Під час війни це дуже надихало і давало відволіктись від тих, ну, скажімо, переживань, які були. І я сюди дуже часто приходила зі своїми друзями, да, бо ми погружались у інший світ, який давав нам таке натхнення, давав нам таку радість, маленький кусочок радості, коли звучать сирени, коли, ну, скажімо, не дуже гарно все навкруги, то тут було так затишно і цікаво.
Він відчинився саме тоді, коли була найбільша небезпека для Сумщини. І ну, нібито багато хто казав, що не на часі, що якби от війна закінчиться, от тоді можна і музейну справу піднімати, і багато що робити. Але я радий, що Сергій Іванович і ті люди, які в команді його, вони зрозуміли по-іншому, що життя не можна відкладати на потім. Треба зараз жити, треба зараз вірити в Україну, в перемогу.
Наразі в музеї «Причал Одіссея» тисячі експонатів, гордість власників, самостійно зібрана колекція фотографій, кожна зі своєю історією. Тут все можна взяти в руки, роздивитися, приміряти. Музей популярний серед дітей, розповідає Наталія Гуцан, особливо багато екскурсій на канікулах.
Дітки все-таки це наше майбутнє, хочеться, щоб у них проростала любов до історії нашого краю, до того, які люди тут жили, як вони одягали, що вони думали.
Відсвяткувати річницю вирішили доброю справою, каже Сергій Гуцан. Передали до Сумського краєзнавчого музею археологічні реліквії зі своєї колекції. А у дворі свого музею зробили арт-об'єкт – піраміду Бурлюка. Цей художник і поет народився на Лебединщині. Його творчість популяризують в арт-дворику.
Всередину ми помістили колбу пам'яті. В цю колбу була набрана вода з Атлантики. Над Атлантичним океаном був розвіяний прах Давида Давидовича Бурлюка після його смерті, по його заповіту. Піраміда сама по собі Ну, вона вимагає, щоб щось в ній було всередині. От ми так і зробили.
На свято зібралися друзі і прихильники причалу Одіссея.
Я прийшов привітати Сергія Івановича, тому що я його давно знаю, більше 10 років. Людина, яка розвиває культуру в нашому місті, який перетворив цей арт-дворик у суцільний театральне якесь дійство. Те, що згадують Бурлюка, я радий, тому що ця тема мені близька.
Я приємно вражена, що в нас є такий куточок, насправді, де збираються митці, і є завжди, що почути нове, особливо про наше місце.
Гості пов'язали на піраміду стрічки бажань. Це перший крок до розвитку арт-об'єкту, оскільки це жива піраміда, пояснює Сергій Гуцан, і її вигляд буде постійно змінюватися. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.